Друзі, всім привіт, Сталкер на зв'язку. Всім вам всього найкращого, не дивлячись ні на що. Так, що вам, друзі? Хочу вам, як завжди, подякувати за лайкосики під відосиками, за коментарі ваші, за активчик, за підписку на канал. Так, назбирав, друзі, для вас цікавих новин, що буде надалі в Бліцу. Потім ми ще в кінці закрепимо контентом від Віталія, за що велике йому дякуємо, друзі. Бажаємо йому міцного козацького. І вам, друзі, бажаю всього-всього найкращого по житті, щоб ваші мрії збували, щоб вас Господь оберігав. Всього вам, друзі, найкращого. Так, давайте розпочнемо з ваших квестів. Писали мені багато гравців, що не повернули ще тигра, не повернули квести. Так, хто, друзі, уважно дивиться мої відео, я вам казав, напишіть у підтримку, щоб вони знали. Зараз вони збирають інформацію про постраждалих гравців, яким треба повернути там квести на тигра, це я точно знаю. І камуфляжі, вони теж зникли, там мені писали. Тому, друзі, вони зараз назбирають у всіх, потім будуть вам повертати. Не знаю, компенсація ще якась буде чи ні. По поводу бустерів теж писали мені гравці. Так, друзі, і по поводу бустерів дізнався. Бустери вам теж нарахують. Ну, бустери золота, що казали, ви грали бій і не нараховувались бустери золота. Це я також взяв все до уваги. Все, друзі, повернуть. Тільки я ж вам кажу, вони збирають постраждалих гравців і вам треба написати підтримку, щоб вони вас знали про вашу проблему. Так, поїхали далі. Ви у мене питали, чи буде анігілятор на аукціоні. Зараз розберемося з аукціоном. Так, друзі, буде анігілятор, я ж вам казав, і це вже підтвердилась інформація. Буде анігілятор, буде і атак, кому цікавий. Так, що багатоснарядовий танчик. Ну, я не знаю, може, я собі атака теж куплю. Ну, побачимо. Буде іще крушак. Це, друзі, що по поводу аукціону такі цікаві тачанки. Потім, що у нас буде? 27-го у нас вийде, 27 серпня вийде у нас обнова. В обнові у нас вийдуть польські ПТ-САУ на механіки. Спорядження їм, друзі, поки що не планується, вони додають у гру. Вона там і так нормально валить, там навалює именно будь здоровий. Ну, там є така характеристика, така цікава.
Три смужки. Перша там червона, це сама слабка, потім помаранчева, це на 500 вона б'є. І саме, коли вже вони три заграються зеленим, і ще залежить від того, друзі, щоб була дистанція 50 метрів. Якщо 50 метрів стоїть дистанція, ви пробиваєте на всіх трьох смужках, то вилітає максималка 700. Ну, я вам скажу, друзі, вона лупає і при двох смужках. Нормально, по 500 урона. Дуже така цікава. Ну, хочу, друзі, сам чекаю цю гілку. Починається вона з Італії. А всі інші, уже 6, 7, 8 і 9, 10 вже будуть на гілки поляків. Ну, якось так дивно, да, починається. Ну, нічого. Хочу теж, друзі, сам її перевірити, яка вона взагалі. Так-то я подивився, не знаю, мені вона сподобалася. Вона чимось напоминає мені об'єкта 704. Так, по поводу поляків розібралися. Поїхали далі. Що у нас іще буде? Буде у нас Type Heavy у контейнерах. Того, що ви всі чекали. Громадна наша ця. Оце де танчик, я вам кажу, я як подивився на нього, там, не знаю, мене жаба задавила. Ну, на жаль, друзі, кажуть, що вона за золото цей танк не буде. Там, друзі, така альфа, прикинь, на фугасах лупає. Та ну як бабаха херяча, прикинь, 1300 видає фугасами. Там просто моцно. У мене там аж кабіну сривало, я дивився просто, ти що, так бере, насипає. Ну, по красоті, друзі. По 700, 800 вилітає. Броня, танкує. Ну, щоб вас у щоки там не цілили, якщо будете стояти на місці, то будете получати. А якщо ще будете мансувати вправо-вліво, буде танкувати. Ну, на жаль, друзі, ну не знаю, може вони передумають, ну навряд чи вони таку тачку віддадуть. Звісно, хотілося, щоб за золото я б спробував би її дістати. Ну, блін, за гроші там, мабуть, таку ціну залуплять. Ну, друзі, хто її дістане, будете щасливчики. Я вам буду <laughs> завідувати. Ну, бажаю вам, друзі, її дістати. Якщо дійсно вона вам потрібна. Я б її собі хотів би, друзі, це без приколу. Так, потім поїхали далі по хеві. Розказав. Так, ще будуть у нас <clears throat> режими виживання і гравітація. Кому цікаво, друзі.
Буде у вересні Twister Cup. По-моєму, якщо не помиляюсь, то в вересні. Ну ще, друзі, якщо як він буде, я вам все рівно ще буду викладати відоси, я вам скажу. Розкажу вам, як на нього зареєструватися, і щоб у вас було все чітко, щоб ви на порталі отримували нагороди вболівальника і що там будуть взагалі за нагороди. Все вам це, друзі, поясню, як буде виходити подія. Потім що у нас ще? В цьому місяці у нас буде, друзі, 28 серпня грандіозний подарунок. Прям так і сказали, грандіозний, що такого ще взагалі не було за всю історію. Що там просто буде щось дивовижне. Чекаємо, друзі, заходите 28 серпня, заходите, друзі, і отримаєте подарунок. Це також, якщо що, хто забуде, напоминалочку вам відосик, там буде щось запишу, покажу. Ще буде, друзі, для кожного персональний квест. Не знаю, який для кожного буде, друзі, різний. Тому, друзі, може буде щось і цікаве, може кому попадеться квест там на контейнери, на скриньки якісь цікаві. Це все, друзі, може бути і таке. Побачимо, друзі. Так що у кожного буде свій квест. Що вам, друзі, ще тут такого розказати? 12 серпня, 12 вересня буде на Шеридана квест ракетного, хто його чекає, друзі. Тому можете будете собі його також залатати. Ще буде 19 вересня ще один івент. І буде скін такий прикольний. Iron Best називається. Він такий чимось напоминає Еріха Концепта. Це що 9 рівня. Блін, прикольний. Танк якийсь такий сплюснутий. Я, друзі, забув, як він називається, цей сам танк. Ну, з цим обвісом він називається Iron Best. Там іменно прикольний він. У нього така голова сплюснута, в нього важко попасть. Я ж кажу, і ще він дуже-дуже схожий на концепта 1Б, як ото, знаєте, десятка. Ну там взагалі нема голови, вона сплюснута. Хто, друзі, знає, як той танк називається, напишіть мені в коментарях, будь ласка. Ще буде подія у крамниці, буде три танчика, і один можна буде залутати безкоштовно сьомого рівня. Не пам'ятаю, друзі, чи то колекційка, чи то прем. Ну, за це, коли дойде ця подія, також запишу відосик, все вам, друзі, поясню, покажу. Щоб ви не забували, будете всі в курсі. Я думаю, друзі, на вподобаєчку.
Під відосик я заслужив, думаю. Підписочку на канал, підписуйтесь, хто не підписаний. Так, друзі, по новинам у мене все. Я вам розказав все. Всіх вас обійняв, усі мої красені. Всім вам всього найкраще. А тепер у нас, друзі, відосик. Ще закріпимо відосиком пару десятків контейнерів від Віталія, нашого підписника. За все тобі дякую. Оскар, привіт. О, Оскар <laughs> прибіг, друзі. Вітайся, Оскар. Повітайся з підписотою, друже. Оскар. Скажи привіт. О, молодець, молодець. Зараз, зараз, друже, запишу і покормлю. Їсти хочу. Так, давайте, друзі. Це у нас контент від Віталія. Велике йому дякую. Виручив взагалі з відосиками. Якби так всі допомагали, то що ціни б не було. Просто красень. Велике-велике дякую, друже. Щиро тобі дякую. Щиро вам, друзі. Здоров'я вам міцного, козацького, і всього вам найкращого по житті. Погнали, друзі, починаємо відосик, закріплюємо кінцівку нашого контенту відосиком від Віталія і погнали. Це у нас, хто знає, ці контейнери, там всякі кіткоїни можна навибивати. Купляв я такий контейнер, у мене теж були відосики. Що ще там, друзі, коли талісман падає, там постійно падають танки, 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 сипляться просто, нема ніякого толку, не знаю, якийсь баг. Так, і у нас ще контейнер вечірка. От вечірку буде цікаво повідкривати. Поїхали. Один скіпає. Так, поїхав. 20 бустерів золота, камуфляж прикольний. Ну, 20 бустерів золота ще куди не йшло, нормально. Ну, це взагалі контейнер негодний. Наступний камуфляжик. Молния, вона мені подобається. І старий камуфляжик, але прикольний. Що там у нас ще? 20 бустерів у фон профіля. У мене його, по-моєму, немає. Ще є контейнери. Так, друзі, ще є три скриньки. Поїхали. О, длинний ланцюжок. Один містик. Це пам'ятаєте, друзі, коли і 400 золота, коли там може випасти 10 контейнерів. Там містиків різних. 100 золота. У мене теж таке було. Тільки мені давали <laughs> 200, я пам'ятаю, стільки вбехав золота. І щось чи 200, чи 300 золота. О, багато, багато нагород. І К2, вітаю, друже. Класний танчик. Дякую.